Вітаю! В ефірі програма «Пряма мова». Програма, де ми спілкуємося і обговорюємо ті теми, які дійсно варті вашої уваги. Сьогодні тема моєї розмови – це енергозбереження або облаштування багатоквартирних будинків механічними лічильниками. І моїми співрозмовниками є Сергій Мельничук, керівник будинку Черняка шістнадцять, та Олександр Чубай, депутат Рівнеради та співініціатор проекту рішення внесення змін про можливість співфінансування лічильників без автоматичного регулювання п'ятдесят на п'ятдесят. Вітаю вас, панове, у студії.
Вітаємо вас.
От, власне, пане Олександре, коротко про цей проект, про співфінансування механічних лічильників, які не підтримала, не підтримали депутати на попередній сесії міської ради.
Якщо дуже коротко, от будемо вважати, це лічильник з автоматикою, це лічильник без автоматики. Бачите, вони навіть візуально відлічаються. На цей лічильник є програма в місті фінансування п'ятдесят на п'ятдесят. Він коштує сто двадцять тисяч гривень. Якщо, наприклад, будинок, наприклад, ви чи будинок Сергія хоче прийняти участь в цій програмі, значить вони мають зібрати шістдесят тисяч гривень. Якщо тут триста квартир, значить по двісті гривень з квартири. Якщо тут шістдесят квартир, значить по тисячу з квартири. Лічильник без автоматики з ручним регулюванням, він коштує набагато менше, не сто двадцять, а приблизно тридцять-сорок п'ять тисяч. Тобто коштів треба збирати набагато менше. Але є будинки, які не можуть навіть зібрати ці кошти. Тобто вони не можуть зібрати шістдесят тисяч на цей лічильник, не можуть зібрати сорок п'ять тисяч. Тому вони просять, щоб місто їм допомогло і включили в програму не тільки лічильники з автоматикою, а й лічильники без автоматики. Щоб, наприклад, якщо є будинок, в якому живе, там є шістдесят квартир, чи шістдесят людей може здати кошти, лічильник коштує сорок п'ять тисяч, значить сорок п'ять розділялося на дві частини. Одну частину збирають мешканці, іншу частину з міського бюджету. Тобто мешканцям треба буде зібрати не сорок п'ять тисяч, а двадцять три з половиною тисяч. двадцять дві з половиною тисяч. Оце основна задача була. Друга була ідея, що якщо мешканці в цьому році поставлять лічильник з ручним регулюванням без автоматики по програмі п'ятдесят на п'ятдесят, то в наступному році вони поставлять автоматику також п'ятдесят на п'ятдесят. Фактично вони будуть мати в результаті цю ж саму програму лічильник з автоматикою, тільки розіб'ють на два етапи. Отака була ініціатива.
Хто, власне, не підтримав, кому не сподобалася така ідея з депутатів?
Ну, це було таке довге обговорення, це обговорилось на розширеній нараді, на комісіях, на сесії. Є депутати, які утрималися, бо вони не зрозуміли до кінця, і вони навпаки кажуть, що потрібно виносити це питання, а є депутати, які були проти, тобто які виступали безпосередньо проти. Проти були е, заступники мера, е, Грудницький, він працює сам на Рівне теплоенерго, і він висловлював позицію, що це ну, не буде економії. Ну, аргументи ми зможемо обговорити пізніше.
Пізніше, так.
Да, Володимир Євгенович чомусь утримався, міський голова. Він сам на розширеній нараді сказав, що якщо громадська організація «Екоклуб» підтримає, він проголосує за. Але в результаті він утримався.
Не проголосую.
Не проголосував. Тобто фактично ми на сьогоднішній е, час міська рада не прийняла рішення, яке корисне для мешканців.
О, а чи плануєте завтра, якщо не помиляюся, буде знову засідання, чи плануєте знову подавати цей проект?
У нас був круглий стіл разом з громадськими організаціями, а також з представниками, керівниками будинків, де ми сформулювали звернення. Тобто це звернення, де ми просимо включити в порядок денний, поставити на голосування та підтримати проект рішення, щоб можна було співфінансувати п'ятдесят на п'ятдесят як лічильники з автоматикою, так і лічильники без автоматики.
От, власне, чим Володимир Євгенович аргументує те, що він не хоче підтримувати п'ятдесят на п'ятдесят лічильники механічно, механічні лічильники, ручного, можна сказати.
Так, є різні аргументи різних людей, але, наприклад, аргумент Володимира Євгеновича був один, тобто який він озвучував на розширеній нараді. Він сказав, цю програму робили за ініціативи громадської організації «Екоклуб». «Екоклуб» наполягав, щоб в цій програмі були лічильники з автоматичним регулюванням. Оскільки громадськість була за автоматичне регулювання, тому його позиція за автоматичне регулювання. Якщо громадськість підтримує думку, що були як лічильники в цій програмі з автоматичним регулюванням, так і без автоматичного регулювання, він підтримає цей проект рішення. Так було озвучено ним. Я одразу, тобто він доручив мені з'ясувати позицію екоклубу. Я звернувся до екоклубу, яким він, ну безпосередньо, ось у нас є лист від екоклубу, ось він, якби, де екоклуб, де чітко вказано, що необхідно передбачити можливість відшкодування вартості встановлення як приладів обліку з автоматичним регулюванням, так і приладів обліку з механічним регулюванням. Тобто екоклуб свою позицію висловив.
То чому міський голова не підтримав цей проект рішення, я не знаю. На сесії він нічого не говорив, що він хотів би підтримати. Після сесії в інтерв'ю я чув, що він говорив, можливо би варто було підтримувати, може ми вернемося до цього. Але питання коли, якщо залишилося три місяці до опалювального періоду і люди будуть платити, хто не спроможний поставити за свої кошти лічильник з ручним регулюванням, вони будуть платити по нових тарифах.
Звісно.
І це величезні кошти.
Ну, будемо надіятися, що є підписи, які сьогодні відбувалося круглий стіл по цій темі.
Так.
І знову ж таки, можливо, покажете лист еко-клубу міському голові, і, можливо, він підтримає.
Так. Він, він лист бачив, він лист бачив. Я думаю, що тут потрібно просто включатися самим депутатам і захищати права мешканців. Тобто тут не те, що навіть захищати, а просити просто допомоги. Тому що, по суті, їхнє право, як би можна сказати, тільки порушується в тому, що для одних є програма п'ятдесят на п'ятдесят, для інших немає, якби лічильників. Але я думаю, що всі депутати, вони б хотіли добра своїм виборцям.
Це, да. А от, власне, плюси і мінуси регулювання механічного і регулювання автоматичного лічильників оцих.
Да. Тут одночасно нам і подавала, якби, е, в листі від екоклубу, також вони розписали, тобто переваги одного і іншого. І всім якби це роздавалося, от ми роздавали всім депутатам. Тобто, якщо говорити про переваги і недоліки, от ми пройдемося по автоматичному регулюванню. Перша перевага – це висока точність при роботі. Недолік – більша вартість порівняно з механічними системами. Тобто він в два, в три, в чотири рази може бути дорожче. Перевага – зміна в подачі кількості енергоносія в залежності від зовнішніх температурних умов. Тобто він автоматично якби сам регулює, скільки треба подати енергоносія. Мінус, недолік – обов'язкова наявність електроенергії. Перевага – незалежність роботи від людського фактору. Тому що автоматика самостійно визначає, тобто скільки чого потрібно подати. Недолік – може виходити з ладу або пошкоджуватися людьми. Четверта перевага – широкий спектр керованих параметрів. Недолік – вимагає теплого, сухого приміщення. Перевага – можливість урегулювання тиску у разі необхідності. П'ять. Термін окупності три-чотири роки. Перевага – можливість віддаленого управління. Тобто, що навіть можна створити такий певний пульт, який буде керувати кількома будинками, кількома лічильниками. Недолік вимагає періодичного обслуговування. Це ми говорили про лічильники з автоматичним регулюванням. Лічильник з механічним регулюванням. Перевага – менша вартість порівняно з автоматичними системами.
Недолік. Обов'язково необхідна людина, яка буде здійснювати регулювання. Перевага. Простота використання. Недолік. Низька точність регулювання при великих об'ємах. Перевага. Можливість використання в складних умовах. Низька температура, висока вологість. Недолік. Відсутність будь-якого програмування. Четверта перевага. Термін окупності один-два місяці. Недолік. Фаховість працівника, який буде регулювати подачу. Ну, що має бути фаховим. Але ще що важливо доповнити, що до механічного лічильника, до лічильника з механічним регулюванням можна доставляти автоматику. Тобто, якщо, наприклад, мешканці вибрали встановити лічильник з ручним регулюванням, їм це не сподобалося, на наступний рік вони доставили автоматику і все.
Тобто в них є лічильник механічний, вони просто докупляють автоматику. Автоматику цю як можна докупити? Це оце п'ятдесят на п'ятдесят? Чи?
Моя пропозиція була так, щоб автоматика також могла рухатись по цій програмі. п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо, наприклад, мешканці встановлять лічильник з ручним регулюванням п'ятдесят на п'ятдесят в цьому році, в наступному році вони зрозуміють, що потрібно автоматику, вони могли по цій же програмі встановити і автоматику.
Я зрозуміла. Е, пане Олександре, знову, яка приблизно економія?
Це чудове запитання, тому що це також був один з аргументів. Тобто були депутати, які встава-, встав-, вставали і казали, немає жодної економії при встановленні лічильників з ручним регулюванням. А з автоматичним регулюванням лічильники дає економію. Насправді це неправда. Правда тут тільки в одному, що коли лічильник без автоматики, він не може визначати до кінця температури і впливати на регулювання в температурі. Але він може визначати в кількості подачі. От знаєте, як кран вдома. Ми можемо відкрити більший кран, більше вода лється. Закрити кран, трошечки вода лється. Хто розуміє, що треба економити воду, відкривають трішечки. Точно так само з теплоносієм. Біля лічильника є кран. Так, якщо просто виразитися. І як є відповідальний будинку, його визначають. Багато є людей, які мають досвід будинку. Вони цим краном регулюють кількість подачі теплоенергії. Тобто, цим же зменшуючи кількість теплоенергії, значить на лічильнику показано, що ми менше спожили, так як і на водяному лічильнику, значить платити треба менше. Якщо говорити в сумах, сказано так, що статистика може показувати, що при ручному регулюванні економія буде десять-п'ятнадцять відсотків.
Але насправді за минулий рік будинки, які поставили лічильник без автоматики, з ручним регулюванням, вони зекономили сорок-сорок п'ять відсотків. Будинок, в якому є сто квартир, він зекономив сто тисяч гривень. Тобто це одна квартира зекономила тисячу гривень. Тобто вона вложила якусь певну суму і зекономила. Але ті, це тільки за наявності лічильника.
Пане Сергію, ви керуєте будинком Черняка шістнадцять.
Так. шістнадцять. Так.
Ваша думка, який у вас лічильник, механічного чи ручного?
Е, взагалі в нас поки що лічильника ніякого не встановлено, оскільки в нас тільки процедура по цілому мікрорайону почалась е, встановлення лічильнику. І знову ж думки розбіглися: автоматичне регулювання і ручне регулювання. Знову ж є переваги і недоліки одного і другого способу. Основна перевага е, лічильника з ручним регулюванням – це те, що буде нібито дешевше, оскільки всі мешканці міста Рівного, які хочуть встановити лічильник, вони це роблять за свої власні поки що кошти. І це бажання нібито кошту зібрати суму залежить не від бажань мешканців, а взагалі від можливості, оскільки не всі мають таку можливість зібрати таку велику суму. Принаймні, це першочергова сума має бути шістдесят тисяч гривень. Хоч і є бажання поставити з, руч... з, механіч... з, руч... з автоматичним регулюванням, але нема можливості зібрати коштів. То першочергово ми будемо однозначно, як і більшість будинків, збирати з кошти на ручне регулювання. І ми все ж таки хотіли просити і міського голову, наших депутатів Рівненської міської ради, щоб вони саме підтримали цей проект, оскільки це дасть можливість принаймні встановити першочергово лічильник, бо не маючи лічильника, не буде той самої економії тепла. А при можливості, навіть коли вже будуть в процесі розроблятися документи, автоматична система регулювання, вона передбачена проектом, її в будь-якому випадку потрібно ставити, чи рано, чи пізно. Але виходячи з того, що нема певної суми коштів, бажано встановити лічильник, а пізніше є можливість достановити ту саму автоматичну систему регулювання. І будемо також надіятися, що цей проект до встановлення також підтримують депутати Рівненської міської ради.
А от, власне, ви кажете, що ви вже почали якоби розмову зі своїми мешканцями.
Так.
Які першочергово, першочергово потрібні документи?
Саме перш це потрібно дійсно зібрати збори по будинку і визначитися з людьми, чи ми встановлюємо лічильник і при цьому економимо кошти на опалення, чи ми не встановлюємо лічильник і платимо по повній сумі, але зато ми втрачаємо на протязі опалювального періоду тої суми більше, ніж ми зараз потратимося на лічильник. То треба письмо, зібрати збори і письмово всі, що підписались кожен під своїм рішенням, чи встановлюємо лічильник, чи ні. Якщо є більшість мешканців, які налаштовані, щоб зібрати певні кошти, встановити лічильник для того, щоб в майбутньому економити, то це протокольно оформляється. Внаслідок цього беремо технічні умови комуненергії, яка нам визначає місце встановлення лічильника і певні умови передбачають для того, щоб його встановити.
Якщо вже будуть технічні умови, розробляється та сама проєктно-кошторисна документація, де зазначено всі витрати на встановлення цього лічильника. Після того тільки може монтажна організація, в нас в Рівному їх багато, я так розумію, встановлювати саме цей лічильник.
Тобто у нас багато є людей, які встановлюють лічильники.
Я думаю, що в нас є безліч організацій, можливо, цей список можна взяти в Комуненергії або в інтернеті глянути і побачити, хто встановлює лічильник. Виходячи з того, хто робить це якісніше і не зовсім дорого, там і вже вибирають ту структуру.
А, власне, з якими першочерговими труднощами мож-, можна зіткнутися?
Я думаю, що першочергові труднощі – це просто бажання людей. Не всі проявляють ініціативу в тому, щоб це починати робити, надіються на когось, що це хтось зробить за них, але ті часи, я так розумію, що вони вже закінчились. Треба самим проявляти ініціативу і самим робити, бо робимо самі для себе.
А скільки часу займає, пане Олександре, Сергію, хто може сказати?
Я думаю, що скільки часу займає, в залежності від того, наскільки активно налаштовані люди. Якщо дійсно зібрати першочергово якусь суму, щоб брати технічні умови, розробляти техніч, проектно-кошторисну документацію, то можна встановити цей лічильник, думаю, що від двох місяців до шести місяців. В залежності також, да, в залежності від того, в якому стані і труби, бо самого ефекту встановлення лічильнику до кінця він не дає економії, оскільки також бажано промити всю систему і утеплити всі труби, щоб не було великих тепловтрат, і тоді вже отримувати ефект.
Тобто десь півроку. А от, власне, пане Олександре, сьогодні під час круглого столу експерт Сергій Пінчук говорив про те, що потрібно знати, де встановлювати лічильники згідно теплової траси. Як це правильно було зрозуміти? Можливо, ви розкажете.
Да, ну, логіка якби дуже проста. Якщо це є будинок, значить десь заходить труба в будинок.
Так.
І от коли труба заходить, там і має стояти лічильник. Є такі будинки, де можуть заходити дві труби, які подають теплоносій. Тому треба буде ставити і тут лічильник, і тут лічильник. Це збільшує вже витрати на будинок. Але ось саме логіка тільки в цьому, да.
Таку. Тобто один лічильник на будинок ставить?
Так, так. Тобто, якби на вході теплотраси, це означає, де труба входить в будинок, яка подає теплоносій.
А от, власне, чи можете ви сказати, якщо люд-, мешканці будинку встановлюють лічильник, чи потрібно відразу утеплювати будинок?
Угу. Тут все, ну, перше питання, що, як сказав пан Сергій, бажання і можливість. Якщо б, звичайно, запитати, ну, кожного із нас, енергоефективність говорить, що і встановлення лічильника, і утеплення, воно все зменшує наші витрати. То, звичайно, потрібно. Але питання, які ці фінанси і чи ми спроможні якби це оплачувати. Тому в програмі п'ятдесят на п'ятдесят також передбачене утеплення будинків.
Але оскільки ці витрати набагато більші, тому люди починають з менших витрат, тобто встановлення лічильників. І навіть ми вже зрозуміли це, що не кожному будинку, ну, вони можуть посилити лічильник. Ну, якби от ви запитали Сергія, так? Тобто я також жив в такому ж будинку, я бачу, якби ціни гаразд. Але мені от, ну, в нашій розмові якби цікава ваша точка зору. От ви живете безпосередньо в приватному будинку чи також в багатоквартирному будинку. Чи ви стикаєтесь от з тою ситуацією, яку ми зараз обговорюємо?
Звісно, я живу в багатоквартирному будинку, і в нас якраз зараз іде обговорення між мешканцями, щоб теж встановити лічильники. Але чи автоматичний, чи механічний, ну, настільки мені відомо, моїм мешканцям, оскільки мене на зборах не було, розказали тільки про автоматичний.
Розумію.
Так, вони написали вже заяву і далі їм дали номер телефону, куди телефонувати, щоб їх направили, е, куди яка фірма може їм встановити лічильника.
Зрозумів.
Мешканці будинку теж до цього, до цієї людини додзвонитися не можуть, тому далі рухатися вони не можуть.
Зрозумів. А от скажіть, скільки у вас квартир в вашому будинку?
Приблизно дев'яносто.
дев'яносто. А от як ви думаєте, скільки реально квартир вони здадуть кошти? Ну, бо завжди є похибка там десять-двадцять процентів, десь пенсіонери.
Щоб реально
Тобто. Добре, шістдесят-сімдесят.
шістдесят-сімдесят.
Дивіться, якщо ви рухаєтеся по програмі автоматичному, так, лічильник з автоматикою, значить вам треба зібрати шістдесят тисяч. Тобто тут треба ще зрозуміти одну річ, що все залежить також ще й від курсу гривні. Якщо, тобто, це е, е, лічильник з автоматикою в три рази дорожче.
Звісно.
Тобто, якщо долар подорожчає, значить і сума виросте. Минулого року ця сума була вісімдесят тисяч, цього року сто двадцять. Тобто, це значить, що на теперішній час вам треба збирати по тисячі гривень з квартири. Питання, чи тих шістдесят-сімдесят квартир вони будуть спроможні зібрати по тисячу гривень?
Я щось сумніваюся.
Тоді питання для мене стоїть, якщо б ми все-таки рухалися і ми б хотіли поставити лічильник, чи не легше було б розбити це на два етапи? Спочатку потратити, наприклад, п'ятсот гривень, поставити лічильник, потім потратити п'ятсот гривень, поставити автоматику.
Звісно, це було б набагато легше.
Да. Да. А хто у вас, я не знаю, ви самі живете на якій вулиці?
Ну, у мене вулиця Польова, до Басового Кута відноситься.
А хто у вас там депутат-мажоритарник?
Анатолій Чугуєвець.
А, Анатолій.
Так. До речі, він підтримав цей проект?
То от, е, Анатолій Чугуєвець, він утримався в голосуванні і навіть виникло якесь неоднозначне якби, ну, трактування. Чомусь він був впевнений, що ну, людям не потрібна фінансова допомога при встановленні лічильників без автоматичного регулювання.
Тобто, що я навіть аж здивувався його позиції. Так часто він, ну, захищає інтереси людей, тобто і вболіває, щоб людям було легше. А цього разу він висловив позицію, що він якби, ну, утримався і навіть заперечував, що потрібно підтримати це рішення. Можливо, вам варто навіть звернутися, якщо вам, ну, ви бачите, що, ну, це добра була програма, щоб, ну, Анатолій, він підтримав якби цей проект рішення.
Наскільки я зрозуміла зі слів мешканців, коли була, були збори, про е, процес оцей механічного регулювання лічильник навіть не йшла мова. Тому мені просто говорили про те, що є п'ятдесят на п'ятдесят, але тільки за автоматичне.
Так.
За те, що є таке як механічне, мені не розказали. Тому
Да. Ви знаєте, от в чому це нонсенс от зараз? Я зазвичай якби в деяких речах передбачу маніпуляцію і обман. От, знаєте, я коли говорю з можновладцями, і навіть сьогодні на круглому столі звучала така думка, треба вміти переконувати. Так? То можна переконувати так, розказати про лічильник з автоматикою, розказати про лічильник без автоматики, пояснити плюси, мінуси, сказати, порахуйте бюджет, от тут є такі переваги, тут є такі переваги, і прийміть рішення. А можна переконувати так, про це нічого не сказати, сказати, це самий класний варіант, зробіть вибір. І потім сказати, я переконав людей, то це обман. Тому що була скрита частина інформації про лічильник без, ну, автоматики. Тому, як на мене, ми дамо людям, ну, рівну можливість. Якщо в цій програмі буде лічильник з автоматикою, лічильник без автоматики, будуть збори, і мешканці визначаються. Ми можемо компетентно пояснити їм наслідки тут і наслідки тут, але не нав'язувати і не приймати рішення за них.
тут ви праві. Ну, я думаю, що після цього ефіру мешканці е, вулиці Польової Дворецької звернуться до Анатолія Чугуєвця з пропозицією, можливо, щоб об'яснив, розказав їм, чому так.
Бо Анатолій, він мудра і хороша людина. Тобто, можливо, він просто сам до кінця не зрозумів. Тому що були ще деякі депутати-мажоритарники, які не зрозуміли, вони утрималися. Але коли я з ними спілкувався після сесії, вони сказали, давай будемо ставити повторно, адже в нас ті самі проблеми.
То я думаю, що, можливо, на завтра щось, щось зрушиться з місця.
Ну, ми надіємося, це залежить і від позиції міського голови і депутатів.
Так. А от, власне, чи в інших містах, область, в обласних центрах вже є такий проект? Міська влада, можливо, підтримує?
Чи співфінансування? Звичайно, в інших містах є співфінансування. Тобто питання, що вони фінансують і як вони ставлять, це мені до кінця невідомо. невідомо. Але зараз такий час, що без співфінансування мешканцям дуже важко. Тому кожна міська рада, вона мудра, тобто, бо треба зрозуміти, це позиція не просто міського голови, це позиція депутатського корпусу. Адже за це голосують депутати і підтримують. Міський голова має один голос під час прийняття рішення.
Можливо, на завершення програма доходить до завершення вже. Можливо, ви знаєте, скільки приблизно будинків вже встановили з механічним е, лічильником і з автоматичним?
Я по місту статистики не знаю. От я спілкувався, що в цьому році всі проекти, які початі, ще жоден не закінчений. Але по програмі у нас вже біля шістдесяти-сімдесяти проєктів в процесі. І будуть ще проєкти в процесі. Міський голова, ну, він постійно говорить, що він хоче підтримати цю програму. Ну, звичайно, цю програму підтримують депутати, бо вони за це голосують. На кінець я б хотів би ще, ну, сказати кілька аргументів, які проти. Часто кажуть, що відсутність економії, немає відповідального, не, і виникають конфлікти. Конфлікти виникають і при автоматичному лічильнику. І там, де будинки поставили лічильник, там є злагода. Тобто це як і в будь-якій організації. Є керівник хороший – є злагода. Є керівник поганий – нема злагоди. Тому боятися цього не потрібно. Треба рухатися.
Пане Сергію, на завершення, ви плануєте встановити лічильники, ви це розказали.
Так.
В першу чергу, куди ви зверталися? Декілька слів про це.
Е, В першу чергу ми провели з- зараз збори, зібрали підписи і звертаємося в Комуненергію для видачі технічних умов. Те, про що говорили, щоб нам пос- е, показали місце влаштування лічильника і передбачили всі умови, які ми м- маємо виконати перед тим, як його влаш- встановлювати.
Варто ще сказати, що перед цим ми кілька разів проводили збори керівників будинку мікрорайону, куди залучали спеціалістів, які потихеньку давали інформацію.
Розказували.
Так, а потім вже тоді кожен керівник будинку виходив до свого будинку.
Скільки це приблизно часу може, може зайняти, що будуть розказувати, доносити інформацію до людей?
Ми почали цей процес приблизно з лютого, з березня, тобто активно почали рухатися, тобто в себе на мікрорайоні, в нас. А вже серед будинку це треба один-двоє зборів, тобто, щоб процес почав запускатися.
Чи є впевненість в тому, що от до жовтня люди можуть встановити, якщо вони зараз почнуть цим займатися цією справою, чи можуть вони до жовтня, до опалювального періоду встановити ці лічильники?
Ну, звичайно, ми розуміємо, гарантії немає, але все потрібно бачити як шанс. У нас є три місяці. Чому не пробувати? Сидіти і прийняти рішення, ні, не встигнемо, то це ж нічого не робити. А якщо ми попробуємо, то, можливо, встигнемо. І тоді зекономимо сорок-п'ятдесят відсотків сімейного бюджету.
Я вам дякую за розмову, вам успіхів і вам успіхів в цьому проєкті.
Дякую дуже.
Будемо надіятися, що завтра міський голова все-таки зрозуміє цю систему, цей проєкт і все-таки його підтримує. І наші жителі, і мешканці, і взагалі рівняни зможуть собі встановити ті лічильники за ті кошти, які вони, які вони мають.
Дякую дуже. Так. Так.
Я глядачам хочу нагадати, що моїм сьогоднішнім співрозмовником був Сергій Мельничук, керівник будинку Черняка шістнадцять, та Олександр Чубай, депутат Рівнеради та співініціатор проєкту рішення внесення змін про можливість співфінансування лічильників без автоматичного регулювання п'ятдесят на п'ятдесят. У студії для вас працювала Ярослава Зятик. Бережіть себе та дякуємо за довіру.